Ну, я думаю, що це ж більше популістичне рішення. Більше того, я підозрюю, що якщо хтось звернеться до Конституційного суду з приводу цього рішення, то Конституційний суд може визнати його неконституційним, тому що, як ви вже сказали в своєму репортажі, власне, конституційних підстав для такого рішення немає. Конституція передбачає один, одну єдину ситуацію, один випадок. Це якщо відбудеться імпічмент, тоді особа, яка була президентом, позбавляється звання президента довічно. Тому треба було або навіть після того, як вже було прийнято рішення про відсторонення Януковича внаслідок його втечі від посади, провести процедуру імпічмента, і тоді б все б стало на свої місця, або е, зараз внести зміни в Конституцію і передбачити, е, що е, особи, які вчинили злочин, чи під час перебування на посаді, чи після е, того, позбавляються звання президента на підставі рішення суду про їх, власне, вчинення ними злочину. І це було б абсолютно законно і коректно.
От якраз щодо коректності, суто журналістське запитання. Зараз як потрібно говорити про Януковича? Екс-президентом виглядає так, що ми його вже не називаємо, оскільки звання на законодавчому рівні позбавили.
Ну, екс-президент це, це те, що залишається. Власне, Конституція містить у нас норму про те, що звання президента зберігається довічно. Мається на увазі не екс-президент, а президент. І всі...
Таких-то років, так.
На, ні, це вже інше питання. Будь-яке звернення, згідно Конституції, звернення до Леоніда Кучми, до Віктора Ющенка, е, має, до Леоніда Кравчука має бути «пане президенте» сьогодні. Е, Тому що звання зберігається довічно. А е, тепер щодо Януковича, власне, є е, оця от колізія. За Конституцією один варіант, за законом другий варіант.